Струнко!
Українці вистояли під надзвичайно сильними ударами окупанта. Наші воїни, вони героїчні. Дякуємо вам. Я вітаю вас з Днем Незалежності України. Я пишаюся Україною, усіма, хто б'ється заради нашої держави, усіма, хто додає Україні сили, додає Україні незалежності. Дякуємо вам. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів і стрічок почесної відзнаки за мужність та відвагу та почесних найменувань. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин. Бойові прапори вручаються сімсот вісімдесят третій окремій бригаді оперативного обладнання території Державної спеціальної служби транспорту. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Олександр Ткачов.
З Днем Незалежності, пане полковник. Перемоги бажаю вам.
Зі святом, Україно!